Виконуємо номер 1529 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Добуток двох чисел дорівнює 7,8. Один з множників помножили на 1,6, а другий на 2,5. Знайди новий добуток. Приступаємо до виконання. Знайдемо, як змінився добуток, якщо один із множників помножити на 1,6, а другий на 2,5. Нехай х помножити на y – це наш добуток. Один з множників помножили на 1,6, помножимо х на 1,6, а другий множник на 2,5, помножимо y на 2,5. Скористаємось властивостями множення, перемножимо змінні і перемножимо числа. Помножимо 1,6 на 2,5 стовпчик. 6 помножити на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 3 – 8. Множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да ще 1 – 3. Виконуємо додавання. 0, 10 і 4. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 4. Отже, маємо 4 помножити на xy, вийшло 4xy. Наш добуток був, наш добуток став. Отже, добуток збільшився у 4 рази. Записуємо висновок. Отже, добуток збільшився у 4 рази. А тепер знайдемо новий добуток. У нас за умовою сказано, що добуток двох чисел дорівнює 7,8. Помножимо 7,8 на 4. Виконуємо множення усно. 78 помножимо на 4, а потім відокремимо кому. 70 множимо на 4 буде 280. 8 множимо на 4 – 32. 280 додати 32 буде 312. І тепер відокремимо одну цифру після коми. Вийшло 31,2. Записуємо новий Добуток. І записуємо відповідь. 31,2. Ми знайшли новий добуток, якщо один із множників помножили на 1,6, а другий на 2,5, і добуток чисел дорівнював 7,8. Номер 1529 виконано.